До того, як почали ремонтувати укриття, діти навчались дистанційно. Виділили бригаду, виділили кошти, які виконують роботи. І роботи виконують досить таки швидко, якісно. сто вісім дітей, які готові будуть приїжджати на навчання. Навчання буде організовано в дві зміни. Кабінети ми поділимо на зони. Крім основного навчання, будуть іще залучені логопеди, буде залучений психолог, будуть залучені медичні процедури, це і масажні кабінети, фізіопроцедури. Ну, тобто все, що можливо, отут в укритті ми організуємо, буде максимально долучено. Змішане навчання – це як вихід в даному випадку. Це дуже добре, без нього дуже складно зараз.
На цей час виконаний локальний ремонт стін та стелі. Підготу... Йдуть підготовчі роботи під фарбування. Демонтована стяжка в коридорі і вже по новій виконується облицювання плиткою. В навчальних класах йде ремонт основи підлоги під подальший монтаж лінолеуму.